Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, в мене на столі лежить аркуш паперу і стоїть пісочок. Тож пропоную засипати пісочком цей аркуш. Дітки, подивіться, що проявилося на аркуші. Так, букви. Пропоную їх назвати. А, О, У. Яка буква була вам незнайомою? Це буква И. На що вона схожа? Так, на башти з кубиків, хвіртку, черв'ячка. А зараз пропоную стати так, як показано людиною на ілюстрації, щоб зобразити букву И. Зараз пропоную з'єднати листочки, на яких є буква И, з деревом з такою ж буквою. Тепер пропоную викласти букву И лічильними паличками. Пропоную разом прочитати звуки парами. Тож повторюйте за мною. О, И, У, И, А, И, И, О, И, У, І, А. Пропоную знайти відповідні половинки листочків, з'єднати їх та прочитати склади. І, О, Ау, Аи, Уи, Іу, Уо, Оу, Аи, Уо, Іа. Молодці, дітки! Наостанок пропоную зробити об'ємне дерево, що демонструє його зміни впродовж року. Для цього нам знадобляться шаблони дерев, кольорові олівці, ножиці і клей. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно розмалювати шаблони дерев в чотирьох варіантах – весна, літо, осінь і зима. Тепер нам необхідно вирізати розмальовані дерева.
Складаємо їх навпіл. Склеюємо половинками так, щоб вийшло об'ємне дерево. Уважно стежимо за послідовністю сезонів. Ось таке об'ємне дерево вийшло у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!